Листи на фронт львів'янки відсилали українцям п'ятнадцять тисяч листівок зі своїми фото. Адресати – десантники вісімдесятої аеромобільної бригади. Спочатку дівчат сфотографували у військовій амуніції, далі фотохудожники відібрали найкращі знімки і розробили дизайн із побажаннями бійцям. Передати такий привіт воякам задумали львівські журналісти.
Спілкуючись із хлопцями, які безпосередньо на передовій, постійно на фронті, вони кажуть, що дуже важко і хочеться відволіктися, і хочеться подивитися на щось гарне. Що може бути гарніше, ніж українська жінка? Тому народилася така ідея сфотографувати дівчат, власне, в, з елементами військової амуніції.
Це їх морально підтримує, тому що тривалий час без, без близьких, без рідних, без, просто без спілкування, наприклад, з жіночою статтю. Навіть не то, що фізично, а морально це бракує.